Як позбутися бурана на городі? Отакий буран, не знаю, потім воно цвіте якимись білими ромашками. Зараз ми попробуємо. Диви, як класно. І не треба сапати. Нормально стриже. Я не знаю, як взагалі цей буран називається. Якесь воно таке білим потім цвіте. По всьому городі розсівається. Якщо я не помиляюсь. Ніби це воно. О! Молочай. Молочай в мене кроляка їсть. Це кроляці лишу зараз. Скошу. О, де, і молочай скосило, але це не забути крольові дати. Ой, чекай, диви. От лажа. Зловив корінця. Ну нічого. Ану. Все, ану, буде робити. О, нормально, нічого йому немає, бачите. Так що вдруг зловите якогось патика, нічого страшного. О, ще молочая зараз скосю кроляці. І усьо. Іду кроля погодую. А штука прикольна.